сімнадцятого липня журналісти «Вісника Полісся» та Володимирець City були у гостях у Великих Цепцевичах. Саме там пенсіонери, про яких ми написали в газеті «Вісник Полісся», саме там пенсіонери зібрали гроші для того, аби придбати дрон і підтримати Збройні Сили України. Так от, ви бачите еф пі ві-дрон «Сімочка», дрон «Камікадзе», зроблений майстром Михайлом Кравченком з Вараша. І цей дрон ми завеземо до наших волонтерів поважного віку, жителів Великих Цепцевич, аби вони побачили той продукт, який буде бити москалів. Дрон, до слова, іменний. Він називається «Пенсіонери Великих Цепцевич». Тому надихаємося ініціативою пенсіонерів з села Великі Цепцевичі, ініціатор збору Василь Русошик, і донатимо на зе ес у. До слова, іменний дрон пенсіонери села Великі Цепцевичі може пронести, е, вибухову масу у півтора кілограма. Це означає, що таким зарядом можна спокійно вбити ворожого танчика, російського танчика, Бе Ем Пе, важку техніку або досить багато окупантів. Слава Україні! Героям слава!